У Ковельському районі унаслідок ДТП загинуло двоє людей. Аварія сталася на автодорозі Ковель – Луцьк напередодні увечері. У поліції Волині повідомили, 47-річний житель Звягеля, керуючи автомобілем Daf, виїхав на зустрічну і зіткнувся із іншою вантажівкою, за кермом якої перебував житель Житомира. Слідчі з'ясовують обставини автопригоди.
Ось тут, неподалік села Воля Любитівська, ввечері 7 лютого сталася смертельна аварія. Зіткнулися дві вантажівки. Правоохоронці кажуть, що двоє осіб загинули. Удар був таким, що кабіни вантажівок відірвані.
Автопригода трапилась вчора на автодорозі поблизу села Воля Любитівська Ковельського району. Зіткнулися дві вантажівки Daf. За попередньою інформацією, один із водіїв виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з іншим. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди обидва керманичі загинули на місці події. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. В рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини цієї автопригоди.